Сьогодні ми поговоримо про статус прихищеного. Хто має право оформити цей статус, та які обмеження і права має людина зі статусом прихищеного. Статус прихищеного мають право оформити особи, які в'їхали в Угорщину до 24 лютого 2022 року. Особами, які можуть отримати статус прихищеного, можуть бути громадяни України, які залишили територію України через війну, а також особи, які проживали на території України на законних підставах, але мають громадянство інших країн. Людина, яка володіє статусом прихищеного, має певні права, але деякі обмеження. Тож поговоримо про обмеження. Перш за все, треба пам'ятати, що з моменту перетину кордону в Україну статус анулюється. Неможливість працевлаштуватися до моменту отримання статусу тільки з додатковою реєстрацією трудових відносин у відділі по справам біженців Управління Міграційної служби Угорщини. Отримання безкоштовного медичного забезпечення тільки при екстрених випадках. Права, які надаються при отриманні статусу прихищеного, це можливість перетину кордону з Угорщини в інші країни ЄС, доступ до освіти для дітей та підлітків, доступ до ринку праці відповідно до політики країни ЄС на ринку праці, право на соціально-побутові послуги. Якщо ця інформація була корисна для вас, поділіться нею зі своїми друзями. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за майбутніми ефірами. Дякуємо, що були з нами. Всього вам доброго!